За перевірками податківців, лише 30% діючих підприємств громадського харчування Херсонщини працюють у відповідності до закону України про державне регулювання виробництва алкогольних напоїв і тютюнових виробів. Понад 2 роки цей закон захищає права відвідувачів у закладах громадського харчування, які не курять. Але до цього часу клієнти змушені відпочивати у димовій завісі. Поступово починає відроджуватися тваринництво в Україні. Провідні молоковиробники 2009 року утворили свою асоціацію, до якої входять господарства і нашої області. Це допомагає збільшити надої та дає змогу отримувати якісні продукти. Вже декілька разів члени Асоціації виробників молока збиралися на території Херсонської області. Цього разу зустрілися у селі Українському Іванівського району, де оглянули фермерське господарство «Росія», а також провели семінар навчання.
Коли 2007 року власники господарства «Росія» почали займатися тваринництвом на території покинутої ферми, їм довелося нелегко. Адже тут, крім руїн, не було нічого. Спочатку закупили поголів'я української степової червоної породи в Сакському районі Криму, реконструювали приміщення, побудували доїльну залу з вітчизняним обладнанням брацлавського виробництва. Але все ж власникам, непрофесіоналам у галузі тваринництва було важко. Навіть хотіли припинити господарювання. Але коли вступили до Асоціації виробників молока, справи помітно покращилися. Наразі у господарстві всього 415 голів стада, з них 215 дійного.
Доим на сегодняшний момент 23,2 литров на фуражную корову. За первый квартал этого года надоили 2115 литров молока. В 2012 году планируем выйти на удой от фуражной коровы 8000 литров. В дальнейшем мы планируем расширять количество стада, реконструировать еще коровники и довести его до 1000 голов дойного стада в течение 2-3 лет.
Асоціація виробників молока допомогла фермерському господарству «Росія» збільшити поголів'я високопродуктивної худоби та валове виробництво продукції з хорошими показниками. Тепер тут постійно підтримують зв'язок із консультативним центром виробників молока, який працює на єдиному програмному забезпеченні, котрим користуються у спільній мережі понад 50 підприємств.
На кожну операцію у нас є достатня кількість протоколів, ми їх адаптуємо для кожного господарства. Нема шаблонної технології. До кожного господарства підходимо окремо. Щоб розвивати тваринництво в Україні, треба з директорами, власниками проводити економічний лікбез.
По економіці тваринництва. Ми досить багато іменно цим займаємось.
З початку 90-х в Україні зменшувалося поголів'я дійних корів у сільськогосподарських підприємствах, тому уряд оголосив одне із першочергових завдань – відродити тваринницьку галузь. Допомагає підвищити економічну ефективність та конкурентоспроможність молочного тваринництва Асоціація виробників молока, адже саме її фахівці навчають та мотивують персонал, постійно контролюють виробничий процес, допомагають збільшити продуктивність стада.
У нас не так багато цих господарств, але сьогодні всі ці розуміють господарства, що по старому методу працювати ніяк не можна. Якщо раніше ми хотіли менше годувати, а більше отримувати від корови, то на сьогоднішній день це вже не проходить. Тобто ми даємо збалансований раціон і маємо результати. І ми за минулий рік 4600 надоїли, 4625 на корову. Це вже результат прекрасний, практично 5 тисяч ми в цьому році повинні надоїти. То це п'ятий результат по Україні в цілому.
Окрім того, що учасники семінару оглянули ферму господарства «Росія», вони ще спілкувалися за круглим столом, де обговорювали технологію утримання та годівлі тварин. Натомість український молочний ринок чекає гучних угод. Можливостями Херсонської області зацікавилися представники Саудівської Аравії, які планують вирощувати до 10 тисяч поголів'я. Адже наш регіон один із найсприятливіших для розвитку тваринництва, бо тут найменша захворюваність і стабільний врожай якісних кормів.